Я з восьмого червня минулого року сюди ходжу.
І досі вам не вдається зареєструвати?
Е, Землю зареєструвала, а з будинком проблеми. Кожен раз проблема, кожен раз щось.
Ну, а в чому полягає проблема?
То не всі зібрані документи, не була професійно надана консультація з першого разу. Е, Потім я в зв'язку з тим, що я працююча, такі години праці в мене попадають ранішні, як і тут. Я практично не можу зареєструватися, тому що години праці. Е, Минулого року ціле літо до вересня місяця працював один реєстратор. Потім почалися черги, тут цілі зошити були по сімсот чоловік. Якось вони, Богу дякувати, зникли. Тільки залишилася така жива черга, але проблематично. Я сьогодні на роботі відпросилася і в начальства, і в колег, щоб просто посидіти знову тут півдня, тому що неможливо. Треба якийсь графік такий після обіда влаштувати. От моє побажання, щоб було і до обіда години праці, і після обіда, а не тільки в такий час, якщо я працююча, то мені практично ніколи не можна сюди потрапити.
А ви з якої години чекаєте сьогодні?
З сьомої.
А в черзі ви які?
Шоста.
Люди тут і сплять, і їдять, і що. Так, дійсно, люди приходять і в шість годин ранку займають очередь, всім складають собі списка, щоб ніхто інший не пройшов. І дають консультацію. Одна жіночка дає консультацію, перевіряє, чи всі документи правильно. І тоді е, інша жіночка вже викликає, приймає, реєструє і віддає документи.
А особисто ви як довго в черзі чекаєте?
Ну, я прийшла з семи годин ранку. Ми чекали на дворі. Сюди, так, сюди впускають без п'яти дев'ять. І вже з дев'ятої години починають приймати, поки перевірять все.
А ви яка в черзі?
Я сьома, але не знаю, чи попаду сьогодні, чи ні.
А я був того разу, то людина прийшла в чотири години ранку. Була, чекала на сі... І то я не знаю, чи він... Ну так, десь в одинадцять він тільки прийшов.
У нас ще одної камери немає, якщо собі взяли.
Шість чоловік прийшло.
Треба, значить, приходити зранку.
Вже шість пройшло?
Прийти зі скритою і зайти на консультацію, коли вони так кидають, швиряють.
Ми розуміємо, що то ваш робочий час. Ви б прийшли всім, що тут робиться, як люди сваряться і за чергу між собою.
Можна?
Вже черга, але ж оригінала немає.
Дивіться, яка пака документів зніміть.
Це ще на той наш
<laughs>
То вже ходити треба було цілу зиму.
А ще вдома стільки, то ще не всі.
Мовчи всі. Дякувати Богу, що дівчина кінець зробила. Може, Може, ще не все.
Ще не зробила. Ну, ще довго пісня буде.
Можна і вмерти тут.
Цілу зиму. Та, вже руки, ноги
А один дядько тут стояв, то я, бо я з восьмого червня хожу, щось йому серцевий напад тут стався, він лежав в лікарні, прийшов і каже, тако, а й та хата порохом розсипеться, я її не буду переписувати тут стояти, реєструвати вірніше.
Бо то Київ повинен дати людям якісь умови, щоб люди
Можна? Ні. Ми з інтернет-видання хотіли запитати.
На Володимирській нашій начальниці.
А ви можете дати нам якісь координати, телефон чи...
Володимирська
Володимирська одна.
На стенді в нас є номер телефонів, звичайно.
А де, де другий основний?
Так, я вас прошу. Ми б об'єктивно попали.
Ні, ні, ні.
Ми не сюди чекаємо.
Ще раз? Володимирська один, це там вони всі. А начальника зараз немає на місці.
Скажіть, а до керівника району зверталися?
Ну, люди тут, які сидять в черзі, кажуть, що звертали, що вісім місяців на лікарняному.
Місто.
Треба побажання на уряд, щоб знов на сільські ради ці функції виконували, а не з всієї Волинської області одна реєстраційна служба.
Сільські ради хай
Ні, Луцького району.
Вони роблять свою роботу, вони не співають.
Луцький район великий. А в сільські ради вирішували ці питання і досить попу- швидко і гарно. Ніхто не мучився. А то голова сільської ради не знає, де в нього земля і чи майно поділось, чи не поділось, є в нього те майно чи ні. І навіть не знає руху нерухомості в себе на територіальній громаді.
Я перепрошую, нам треба керівник Луцького району. А заступника? Можна?
Заступника немає.
Немає заступника? Зараз немає чи...
Нема, не передбачено. Каже, що вас немає.
Ага, ясно. А кому тоді люд... ну, людям зі скаргою до кого тоді звертатися?
Що?
Людям, от якщо в людей є скарги, до кого їм тоді можна звертатися?
Ну, начальнику головного управління.
Області, так? Ясно, дякую. Тобто ви півроку не можете зареєструвати, так?
Ні. Ну так, ще послали до- до- документи ще на Київ. Київ, Київ, Київ. А власником, ну, ще мій батько, я тільки співвласник. Пішки Київ зробив мене ще власником. Ці ще на Київ, він не хоче, коротше, ну, перероблювати все.
Угу. А ви зверталися в Луцьку до когось? До начальника відділу?
Ні.
Ні, ні до кого не зверталися. Ясно.
Та до них безполезно зверталися.